Ну і далі, друзі, будемо говорити про сімейне дозвілля, про допомогу Україні та захисникам і, відповідно, про ті заходи, які зміцнюють ваше тіло, ваш моральний дух. І знайомтесь, сьогодні у нас у студії Олександр Вербіцький, організатор забігу, голова громадської організації «Підтримка України». Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
І, напевно, щоб я уже не анонсував конкретно про забіг, ви як організатор проанонсуйте, що це за забіг, коли він планується і для кого він створений.
Супер, дякую за запитання. Ну, всі ми знаємо і всі ми зараз допомагаємо нашому війську, і для того, щоб допомагати нашому війську і робити певний обмін з людьми, хто робить донати, ми прийняли рішення і вже робимо це протягом року, організовувати різні забіги. Тобто, наприклад, у цю неділю в парку імені Чекмана на 11 годину буде забіг. Всі кошти, вилучені з якого, підуть на збір для стрілецького батальйону «Штурм» гвардії наступу, який щойно сформований, хлопці зараз проходять підготовку для того, щоб визволяти наші землі від загарбників. Відповідно, всі вилучені кошти з нього підуть на дрон та антидронову рушницю, на яку є потреба в цього підрозділу безпосередньо. Тому люди можуть прийти на 11 годину в парк з дітками, пробігти дистанцію невелику, пробігти дистанцію 3 км для дорослих, можна в будь-якому темпі, це не є змагальний характер. Взяти діток, дітки можуть пробігти 500 метрів, дітки всі отримують подарунки, тобто ми плануємо, щоб кожна з дитина отримала або подарунок, або якийсь сертифікат. Дорослі будуть приймати участь у різних конкурсах, тобто в нас буде там найвищий, найдовший, найширший, найбільший бігун, найменший, наймолодший бігун, тобто різного конкурсу формат.
І можна най-най продовжувати, так?
Най-най можна продовжувати, тобто це в першу чергу сімейне дозвілля, крім того, наші спецпризначенці хмельницькі прийдуть також туди, приїдуть на гарній військовому автомобілі, тобто можна буде пофоткатися, вони розкажуть про автомобіль, можливо, з чимось також поділяться.
Таке запитання стосовно попередньої реєстрації. Де і як можна зареєструватися, і чи можлива реєстрація уже в день забігу? Тобто ми розуміємо, у людей плани можуть змінюватися, і багато в кого вийде в неділю і виявиться бажання прийняти участь, чи зможуть безпосередньо там на місці?
Так, зареєструватися можна на сайті або в соціальних мережах нам написати Support for Ukraine, підтримка України. Або можна на 10 годину прийти безпосередньо у парк, до сцени, там буде стієчка реєстрації і зареєструватися безпосередньо там.
Тобто немає проблем.
Немає проблем, але бажано це зробити завчасно, тому що наші люди часто це роблять в останній момент, і ми розраховуємо, тому що кожен з учасників отримує медальку. Ось ми розробили, в нас є розроблені ось такі медалі, які в першу чергу відображають якісь важливі події, які були у нас в минулому році. Це ось, наприклад, в мене це острів Зміїний, далі сміливість – це трактор і танк, або ось, наприклад, наш літак «Мрія», який ми точно відбудуємо і з вами всі Разом ще політаємо на такому, або Чорнобаївка. Тому ми розраховуємо кількість медалей, тому що кожному учаснику будуть вручені медалі за їхню участь. Відповідно, бажано це зробити завчасно, але якщо хтось прийде в неділю, це не буде великою проблемою.
Стосовно організації, офіційно забіг починається об 11-й, так, якщо попередня реєстрація там на місці, то о 10-й потрібно вже бути, і зразу починається забіг, так, і які, наприклад, категорії, можливо, які відстані, для кого і яка вікова категорія, яка може прийняти участь у забігі?
Дякую. По таймінгу забігу. В першу чергу з 10-ї години реєстрація, бажано прийти трошки раніше. Потім після цього буде руханка. Загальна руханка, де зі сцени буде хтось зі спортсменів проводити руханку, щоб всі зігрілися. Обмежень по віку, по вазі немає взагалі. Це не є велика дистанція, це до 3 км для дорослих і 500 метрів для дітей, тобто людина може просто її пройти. Але суть вона в першу чергу і моральна, і психологічна, для того, щоб пройти цю дистанцію і підтримати військових. Вони щодня проходять десятки, іноді сотні кілометрів, і їм в 100 разів тяжче, і тому я думаю, що це не буде проблема для будь-якої людини. В нас не буде призових місць, як таких, як конкурсних, а будуть просто конкурси, які будуть проведені, аукціони, кошти з яких вилучені підуть для підтримки військовослужбовців. Тому тут обмежень немає, дистанції такі і все.
Ми так розуміємо, є ціна вхідного квитка, а є ще можливість додатково зверху, додатково ще задонатити при можливості?
Так, будь-яка людина може здійснити донат, будь-який на будь-яку суму, так як ми збираємо ціль біля 700 тисяч гривень зібрати, але ми збираємося не тільки з цього забігу, ми проводимо ще різні заходи, тобто забіг – це один з форматів збору, і в другу чергу це підтримка наших людей, тому що вони морально можуть розрядитися на даному заході, трошки отримати позитивні емоції, побути з родиною, долучити дітей до спорту, показати гарний приклад. Тому наша ціль 700 тисяч гривень зібрати в загальному. Зараз ми зібрали з різних заходів приблизно біля 100 тисяч гривень, тобто в нас ще багато чого є збирати. Тобто кожна людина може зробити донат на будь-яку суму на цей збір. Кожна гривня має значення.
Пане Олександр, а стосовно того, що ті люди, які хочуть прийняти участь, але знаходяться у інших містах чи країнах, є можливість прийняти участь онлайн, чи, можливо, також в режимі реального часу пробігти там дистанцію, якось відзвітуватися, як це можливо?
Ми не можемо заборонити допомагати країні і займатися спортом, а ми навіть дуже раді, коли люди це роблять. І ми маємо досвід в минулому році. Ми відправляли дуже велику кількість медалей за кордон. Так, ми проводили схожі заходи, але онлайн, і людям доставляли в різні країни за кордон. Це були відправки нашими почтовими службами. Також по Україні ми також робимо відправки, тобто людина може зареєструватися, вказати відділення почтового оператора будь-якого, і медаль та стартовий пакет буде відправлений їй перед стартом безпосередньо до місця, куди вона замовиться.
Я зрозумів. Стосовно, можливо, володієте інформацією, тому що все ж таки день тільки розпочинається, ранок 21 березня. Яка кількість учасників орієнтовно є уже зареєстрованою?
В нас є вже більше 50 учасників зареєстровано, але з нашого досвіду фінальні реєстрації – це у останні дні, у крайні дні. Тому ми думаємо, що це буде 100 плюс учасників, які будуть на даному заході, але побачимо.
Я зрозумів. Таке питання стосовно того, що чи є можливість саме долучатися тим людям, які, можливо, не мають можливості задонатити от з тих чи інших причин, чи, відповідно, не сплатити ту суму внеску, яка вказана мінімальною?
Дякую за питання. Кожна людина може прийти і прийняти участь у даному забізі або у даному заході. Ми не можемо і не будемо ні в якому випадку обмежувати людей, які можуть або не можуть прийняти участь. І так, в нас є обмеження, що медалька, яку ми даємо, вона за донат від 300 гривень. Але вже будемо індивідуально дивитися, тому що випадки бувають різні, і я думаю, вже по факту будемо вирішувати, і ніхто не залишиться без якогось сувеніру. А як мінімум, мені здається, що сувенір для будь-кого з нас – це допомога військовим, які дають нам можливість в даному місці, у нашій країні жити відносно спокійно.
Зрозумів. Ми бачимо зараз відео і фотофрагменти, бачили стосовно попередніх забігів. Ми розуміємо, що вже були також благодійні забіги і вже такі різні акції. Скажіть, будь ласка, як це все відбувалося і наскільки люди, які вже брали участь у таких забігах, як на це усе реагують?
Слухайте, будь-який спортивний захід наразі, в першу чергу, він переключає увагу людей, тому що дуже часто наша увага націлена зараз в негатив, негативні новини, і така є ситуація в країні, ми не можемо з цим справитися. Але будь-яке заняття спортом, воно викидає гормони щастя в кров. І скільки би ми заходів не проводили, по закінченню кожного заходу люди, перше, на емоційному підйомі, в них гарні емоції, гарне самопочуття відповідно. Тому, як на мене, це прям дуже сильно покращує і в подальшому не покращує, я думаю, також взаємовідносини в сім'ях, тому що люди приходять в гарному настрої, вони вже спілкуються трошки про інше, вони вже спілкуються про те, як вони щось роблять для того, щоб допомогти війську, для того, щоб допомогти Україні, а не про проблеми, які є. Тому це дуже круто допомагає, і всі наші заходи, які були, це задоволена аудиторія, це люди, які дякують, це люди, які потім скидають, от нас учасники клубу наші скидають потім по 25 тисяч гривень донатів після заходів, тому що їм сподобалось, і вони кажуть, ми бачимо, що ви робите, ось ще донати, за те, що ми тут спокійно і мирно живемо, і можемо тут бігати, і можемо тут спокійно жити.
Стосовно трішки відійдемо від теми, ми розуміємо, що, Олександр, ви один з тих хмельничан, які постійно бігають, які постійно приймають участь у таких забігах і не тільки, і щоденно також бігаєте. Які би ви поради дали тим хмельничанам, які, можливо, ще соромляться бігати чи переживають, як їм до цього краще підготуватися, щоб це було на постійній основі, тому що ми розуміємо, що вони бачать людей, але не знають, як підготуватися, як себе краще вмотивувати для того, щоб почати бігати, тим паче вже погода сприяє максимально тому.
Дякую. Так. Взагалі біг один з найпростіших видів спорту і найдоступніших. Нам треба просто вдягнути кросівки, якийсь спортивний одяг, і ми можемо вже бігти. Поради для початківців, в першу чергу, бігти з дуже повільно, з тим темпом, з розмовним темпом. Тобто в нас є серцево-судинна система, в нас є м'язова система, сустави, суглоби. І для того, щоб не отримати травму, такий індикатор – це людина біжить і вона може розмовляти, тобто може вести діалог. І так потрошки збільшувати. Ми розуміємо, що зараз забіг вже через декілька днів, і зараз там зробити 100 тренувань і підготуватися до цього забігу великої можливості не буде. То ми йому і не робимо акцент, людина може його пройти пішки, просто прогулятися в парку зі своєю сім'єю, може пройти під тюбцем, там, я не знаю, спортивною ходьбою, самокат по дорозі схопити і проїхатись. Тобто ми, можливо, ми ще придумаємо якусь категорію.
З дітками, так?
Ось мені прийшла ідея на з колясками або на там, найхитрішого бігуна, який там, не знаю, візьме самокат, за кутком проїде і фінішує за 2 хвилини.
Для мам з колясками? І вже так.
Да, тобто це в першу чергу емоція, але для того, щоб правильно готуватися, це а, повільний біг, б, перед цим, якщо людина вже дійсно хоче займатися бігом, треба пройти певні дослідження свого здоров'я, це загальний аналіз крові, це кардіограма, це відвідати сімейного лікаря, бажано, щоб була загальна. Якщо людина гарно себе почуває, все супер, то потрошки-потрошки починати тренуватися, бажано взяти тренера. Тренерів в Хмельницькому багато, є ДЮСШ, міські, є якісь спортивні клуби, і потрошки-потрошки тренуватися, але бажано з професіоналом.
Дякуємо вам за відповідь. І, напевно, на завершення нашої розмови, ще раз підсумовуючи усю розмову, ще зробити ще раз афішу, запросити усіх хмельничан долучитися і, відповідно, розказати, що, де і коли буде відбуватися. Прошу.
Друзі, кожен з нас щодня у цьому буревії подій, які нас захоплюють, які заставляють нас переживати, які заставляють нас хвилюватися, іноді радіти. І ми насправді з вами зараз тут живемо в відносному спокої завдяки тим хлопцям, які боронять Україну. Так, іноді ми з вами відвідуємо заходи по прощанню з хлопцями, так, іноді в нас радісні заходи, коли хлопці одружуються, приїжджають сюди. В кожного з нас є наразі змога підтримати військових.
Кожна війна, особливо наша війна, це марафон. Ми очікували, що ми переможемо за 3 дні, а це вже триває більше року. І зараз ми з вами біжимо всередині марафону. Марафон – це 42 кілометри. Ми біжимо всередині марафону, ми змучені всі, нам важко, але нам треба бігти, тому що ворог намагається нас взяти таким часом, довгою війною. Тому я запрошую кожного з вас, в першу чергу, донатити на Збройні Сили України, допомагати всім військовим, не забувати, завдяки чому ми з вами живемо у мирній Україні, відповідно мирному Хмельницькому зараз, в нашому випадку. Долучатися до заходу, це дасть вам змогу морально, психологічно та емоційно розвантажитися, привести свої сім'ї, привести своїх дітей, тому що діти дуже сильно переживають, я бачу по своїм, бачу їхні емоції, що також дасть їм змогу долучитися до спорту і, можливо, це дасть змогу в подальшому їм ще більше тренуватися і, можливо, у вас ростуть якісь олімпійські чемпіони. Прийти, допомогти Збройним силам України 26 числа на 11 годину в парк імені Чекмана до сцени, допомогти військовим, отримати гарні емоції. Всіх чекаємо, до зустрічі.
Дякуємо вам, що завітали у студії. Бажаємо досягати тої мети, яку ви ставите, і не тільки на цьому заході, але й на майбутніх. Разом до перемоги, разом до вільної України.